Добрий вечір, дорогі депутати і шановні виборці. В ефірі спільний проект громадянської мережі «ОПОРА» і П'ятого каналу.
Ну і нагадаю, що наша мета не критикувати, а створювати простір для спільної думки, як зробити Верховну Раду впливовішою, а її роботу ефективнішою.
Тиждень, що минув, був тижнем роботи депутатів в округах. Звичайно, ми не пропустили такої нагоди поїхати на округ, і це був округ у Чернігівській області.
І, до речі, Юля там навіть застала депутата, ще й озброєного вилами.
Ну, ви вже, напевно, здогадалися, що це був Олег Ляшко, але про його трошки пізніше. Наразі для нас, у нас для вас є не менш цікава інформація. Це опитування від наших колег з громадянської мережі «ОПОРА» про ефективність і впливовість парламенту. Отож, в українського парламентаризму є свої особливості, про яке, про які чудово свідчить наступне опитування опорівців. Отож, в опитуванні взяли участь сорок експертів. Це насправді дуже авторитетні люди, весь перелік яких ви зможете побачити на сайті громадянської мережі «ОПОРА». Це журналісти, науковці, соціологи, політологи, політтехнологи. Отож, сьогодні до вашої уваги три запитання, які ми обрали.
Отже, перше запитання, наскільки хто з суб'єктів політичних є найбільш впливовим і найбільше впливає, власне, на діяльність Верховної Ради. На першому місці, за, можна сказати, одностайним рішенням наших експертів, є президент України Віктор Янукович. На другому місці це партія регіонів, далі йде Кабінет міністрів України, а, і ж лише на четвертому місці, власне, керівництво Верховної Ради. Хоча за логікою подій саме насправді воно, напевно, мало очолювати цей список. І далі в нас іде керів... «Батьківщина», «Свобода», «Удар» і замикає цей перелік комуністична фракція.
А далі про того, хто мав би очолювати попередній рейтинг, про Володимира Рибака, керівництво голов, голови, керівництво Верховної Ради. Отож, наступне питання стосується саме його. Чи проявив голова Верховної Ради України здатність організувати ефективну роботу і стабільну у межах своїх повноважень? Отож, жоден з експертів не відповів на це запитання так. Скоріше так сказали сімнадцять з половиною відсотків експертів, скоріше ні шістдесят п'ять відсотків, ні п'ятнадцять відсотків. І важко оцінити було роботу голови Верховної Ради двом з половиною відсоткам наших експертів. Отож, можемо підсумувати, що вісімдесят відсотків експертів вважають неефективною роботу голови Верховної Ради Володимира Рибака.
Ну і останнє, наскільки справедливим є розподіл е, сфер впливів на комітети між опозицією і, власне, більшістю. Давайте подивимося, що сказали наші експерти. Жоден з, зі сорока опитаних насправді вважають, що це несправедливий розподіл. А лише двадцять відсотків, тобто кожен п'ятий вважають, що скоріше справедливий, скоріше ні, тридцять два і п'ять відсотків, ні, тридцять сім і п'ять відсотків, і важко оцінити було, власне, десяти відсоткам, тобто кожному десятому з опитуваних. Отже, якщо підбити підсумки, якими, якою є Верховна Рада в очах опитаних експертів, вона є невпливовою, з неефективним керівництвом і з ущемленою в правах опозицією.
Насправді ми не бачимо іншого шляху, яким чином зробити роботу Верховної Ради ефективною, а сам парламент впливовим, як тільки зробити його відкритим. Але для цього є чимало перешкод, про які ми говоримо у наших програмах. І колись ми вже згадували про перешкоди у роботі, у, у прозорості, в тому, щоб зробити прозорими роботу комітетів, які є дуже важливими. І сьогодні ми далі продовжимо теж говорити про комітети. Насправді мало хто знає, що за законом усі комітети зобов'язані викладати стенограми своїх засідань на сайти, на свої офіційні сайти. Але багато хто з депутатів, з очільників цих комітетів нехтує цим законом, і про те, про це далі трошки більше. Отож, пропоную звернути увагу на наступну нашу графіку. Як ви бачите, лише вісімнадцять комітетів стенограми ведуть, але не оприлюднюють їх. дев'ять комітетів взагалі не ведуть таких стенограм, і лише два комітети ведуть і оприлюднюють стенограми, тобто дослівно розшифровано все, про що йдеться на засіданні комітету. І ці два комітети – це комітет з питань свободи слова, що, ну, було би дивно, якби ще й вони цього не робили, і комітет із питань державного будівництва. Ну і у цій темі детальніше розбирався Андрій.
Отже, щоб не бути голослівними, ми вирішили подивитися, як насправді виглядає ситуація на сайті Верховної Ради. Ви можете перевірити, можливо, щось на час виходу програми зміниться. Отже, це офіційний веб-портал Верховної Ради України, це перелік всіх комітетів Верховної Ради. Давайте зайдемо на будь-який. Я пропоную зайти на веб-сторінку Комітету з питань бюджету, все-таки найсерйозніший, найвпливовіший, напевно, комітет Верховної Ради. Ось так виглядає його сторінка. Як бачите, тут навіть немає в переліку питання про стенограми. Все, що тут можна подивитися, це в архіві інформація щодо рішень. Ось так от вона виглядає. Отже, якщо ми відкриємо, то побачимо просто ось таку табличку, де є перелік питань і також в правій частині було ухвалено чи ні. Але насправді для виборця, який зайде, ризикне зайти на веб-сторінку власне Комітету з питань бюджету, насправді вона дає дуже мало інформації. Ну, наприклад, дивіться, про передачу бюджетних призначень, передбачених Міністерством фінансів окремим головним розпорядником відповідно до розпорядження ка ем у від погоджено, керуючи статтею двадцять три Бюджетного кодексу України. Насправді, ну, це, скажімо так, мало інформативно, це мало що розповідає виборцю, але насправді за цими рядками є справжні гроші, гроші, між іншим, платників податків. Е, насправді така ситуація є і з іншими комітетами. Одним з найгірших насправді є Комітет Верховної Ради України з питань верховенства права та правосуддя. І хоча в них якраз таки є, тут можна побачити, є доступ до публічної інформації і є протоколи засідання, а також стенограми комітетських слухань. Але якщо ми спробуємо зайти тут, то воно просто не працює. Насправді тут нічого не працює. І крім багатьох світлин з зображенням голови комітету Сергія Ківалова, на цьому сайті мало що можна знайти. Давайте зайдемо, перевіримо, як з тим справи є, ну, скажімо, в парламенті британському, все-таки батьківщина та парламентаризму. От, ось дивіться, це є, власне, сайт британського парламенту, це розділ комітетів.
Давайте зайдемо в будь-який, ну, скажімо, комітет оборони. Ось це сторінка, власне, комітету з питань оборони британського парламенту. І тут ми можемо подивитися пронумеровані запитання і відповіді, власне, членів комітетів, які є. Ось так виглядає повністю стенограма засідання, між іншим, Комітету оборони Великобританії, де можуть розглядатися там умовно і, можливо, якісь секретні питання. Так. Тим не менше, виборці мають повний доступ до думок своїх обраних депутатів. У комітеті верховенства права керівник був в закордонному відрядженні. Інших спікерів прес-служба нам не знайшла. Натомість нам вдалося отримати коментар члена комітету Леоніда Ємця.
З наступного тижня ми зможемо роз- зрозуміти, чи це проблема є системною і на неї є якась політична воля, чи проблема є суто технічною, і це хтось в комітеті не доопрацював це питання. Але я думаю, що і в першому, і в другому випадку ми, як е, депутати від опозиції, будемо наполягати на тому, що е, закон було дотримано, і комітет з питань верховенства права має бути е, відзнакою саме верховенства права.
Ми тим часом спробували з'ясувати, якого роду технічні проблеми можуть бути в комітетах з оприлюдненням стенограм. Насправді, в парламенті ще з дві тисячі одинадцятого була встановлена остання версія системи «Графіт» вітчизняного виробника, яка відповідає за стенографування. Розробник запевнив нас, що система може готувати стенограми з кількох подій одночасно, тільки встигай ставити їх на сайт.
Это заседание, которое происходит в зале заседаний, и при этом еще работа двух-трех комитетов. И вот э, по истечению двенадцати-пятнадцати минут, по окончании этих событий, уже первые э, твердые копии в виде распечатанных э, каких-то копий уже будут готовы.
Насправді, що я не сказав, але хотів би додати. Насправді ця система «Графіт», попри те, що це дуже класна система, вона, зокрема, працює в Державній Думі російській, наша українська, ця, власне, «Графіт», вона, наприклад, працює в міській раді Москви, а вона взагалі народилася, власне, з програми, яка використовувалася ще в сімдесятих для того, щоб розшифровувати промови Леніна. От, власне, і, власне, цей колектив, який працював над цією програмою, вони отримали це державну премію. І потім, коли в дев'яносто першому виникла потреба, власне, в створенні такої програми для Верховної Ради, вони от зробили її на, на основі тої програми.
Але я так розумію, що не це важливо. Важливо те, що вона дуже проста і насправді самим депутатам нічого не варте, ну, вони, ніяких зусиль вони не зобов'язані докладати. Їм просто піс-, через п'ятнадцять хвилин після засідання дають уже готовий текст, який вони просто повинні вивісити на сайт.
Да, є це окремий колектив, який працює з цією програмою, тобто це близько там двадцяти це стенографісти, коректори і так далі. Вони, власне, набирають цей текст, програма просто розбивається на фрагменти для того, щоб вони встигали це набирати, там на чотири-п'ять фрагментів.
А, тобто, насправді, це ніяк не завантажує, наскільки я розумію, власне, самі комітети і людей, які працюють в комітетах. Ні секретаріат, ні тим більше депутатів.
Отож, на цю систему витратили вісімсот п'ятдесят, якщо я не помиляюся, тисяч гривень.
Це останнє оновлення, так.
Для неї працює спеціальний колектив, це близько двадцяти людей на зарплаті, яким платять держав, з державного бюджету.
Є закон, який зобов'язаний викладати.
Є закон, який зобов'язаний викладати, і лише два комітети це роблять. Але я хочу сказати, що депутатам, ну, не, не зовсім там вони не докладають зусиль, їм просто потрібно натиснути кнопочку, щоб говорити в мікрофон, ну, щоб стенографісти це чули. Просто я була присутня на одному із засідань регламентного комітету, де Андрій Пишний, опозиційний депутат, зробив зауваження депутатам, які не ігнорували цю систему, вони просто не вмикали мікрофон. Йому це також завдавало труднощів, оскільки в нього проблеми зі слухом, і він теж слухає через навушник те, що говорять в мікрофон. Тому, шановні депутати, користуйтеся, за все заплачено, просто натисніть кнопку, говоріть і викладайте це потім на сайт, щоб ми могли це читати.
Ну, а далі наша рубрика «Мажоритари». Отже, Юля в нас побувала на Чернігівщині, де зустрілася з Олегом Ляшком. Юля, скажи чесно, ти з ними просто домовилася наперед, тобто як так приїжджаєш, а там зразу Ляшко. Що це таке?
Ти знаєш, ми ніколи не домовляємося наперед, ми ніколи заздалегідь депутатів не попереджаємо, куди ми саме їдемо. Ні їх, ні їхніх виборців, ні помічників їхніх. Ми просто їдемо. Ляшка зовсім випадково зустріла. Він приїхав у приймальню, коли ми там уже були. Ну, звичайно, коли ми вже приїхали, то йому там подзвонили. Але мені сказали, що навіть помічники втомлюються, тому що він дуже багато їздить. Тобто шансів не застати його в нас було значно менше, ніж застати.
Тобто, тобто Ляшко – це ідеальний мажоритар.
Але їздити ще не означає бути хорошим депутатом. Треба щось робити.
Я чув, що він насправді перехрестив, точніше став хрещеним батьком для вже половини Чернігівської області. Це просто його такий депутатський стиль.
Не для половини, але для багатьох. Для мене теж це було такою новиною.
Ти знаєш, так починалася мафія на Сицилії. Чи не туди він мітить?
Е, отож, сюжет із двісті восьмого округу, округу Олега Ляшка. Олег Ляшко народився в Чернігові, закінчив юридичний факультет Харківського педагогічного університету. В дев'яностих працював журналістом і редактором у газетах «Молода гвардія», «Правда України». У дев'яносто четвертому був засуджений до шести років позбавлення волі за розкрадання державного та колективного майна у великих розмірах, самовільне присвоєння влади. Через рік звільнений за амністією, в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому судимість достроково погасили. Ще раз був засуджений у дві тисячі першому, цього разу умовно, за професійну діяльність журналіста. Його матеріали про колишнього В О віце-прем'єра Василя Дурдинця назвали наклепом. Пізніше Європейський суд з прав людини визнав таке рішення української Феміди порушенням свободи слова. Народний депутат України п'ятого, шостого та сьомого скликань. Перші два рази обирався за списком БЮТу. Однак у дві тисячі десятому його виключили з фракції. У дві тисячі дванадцятому висуванець радикальної партії Олег Ляшко обраний народним депутатом у двісті восьмому мажоритарному окрузі. За сім місяців роботи відвідав вісімдесят відсотків засідань парламенту, брав участь у підготовці тридцяти одного законопроекту. З них жоден поки що не став законом. Озвучив у сесійній залі десять депутатських запитів, мав сімдесят сім виступів, з них тридцять один з трибуни.
Коля, ти корову думаєш вигонить свою?
Ніхто не вигнав, ну-ка утікай.
Нема діла, Іван.
Ну нема.
Нема.
Скажіть, а який тут у вас народний депутат від округу цього, ви знаєте? Хто у вас?
Ляшко.
Ляшко?
Да.
А ви знаєте, що він приїжджає, може, щось робить для села, щось таке, якісь зустрічі?
Да де, коли я не бачив ніколи його.
Ляшко, а щось він робить як депутат?
Ой, не знаю, для нас нічого ніхто не зробить.
За больницю все радіє, щоб не закривали.
Під час виборів допомагав дуже, ну як, дуже багато клубу.
Ну, під час виборів всі допомагають, а після виборів?
Да, всі допомагають. А після виборів, ну щоб так, ну я вважаю, що нам не повинні допомагати депутати. Нам я не, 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 не хочу од них нічого, ні грошей, нічого. Я хочу, щоб стабілізувалося все в державі і щоб ми могли працювати в себе вдома, щоб ми мали можливість. Я вважаю, що він вже ж відстоїмо, коли так і некоректно свої права, але ж я думаю, що всім треба навчитися поводити себе в Верховній Раді.
Він гомонить багато в Верховній Раді, ну, здорово до його не прислухаються.
А то, що з вилами там ходить, це вам як подобається?
Ну і треба ходити в наше время.
двісті восьмий округ дуже розтягнутий по Чернігівській області. Між двома райцентрами нам довелося проїхати понад сотню кілометрів. І майже всюди Олега Ляшка знають. В одному селі він дитину хрестив, в іншому хрест ніс на релігійне свято. А у місті Борзна його знають ще з дитинства. Ось за моєю спиною школа-інтернат, в якій він ріс. А тут зовсім поряд тепер його приймальня. Приймальня народного депутата. Хто народний депутат від округу цього вашого?
Не знаю. А, Ляшко може, Ляшко.
Ми його знаємо з самого дитинства.
І який він?
Наполегливий,
Угу.
наполегливий і, і дуже серйозний парень.
Ну, а коли став депутатом, трохи помінявся якось, бо, знаєте, різне буває, депутат зазвичай отримав мандат і трохи там зазнав.
Чого б він мінявся? Чого б він мінявся? Як людина народилась, така такою людиною станеться. Я так вважаю.
Просто трошки емоції свої убрати. От. А взагалі він настойчивий і за людей, і за дітей, і подарки дітям давав, і все. Він дуже такий добитний.
В окрузі Олег Ляшко має кілька приймалень, має одну і в Чернігові, хоч це вже не його округ. Саме тут випадково ми й упіймали депутата-мажоритарника. Добрий день. Добрий. Ми з п'ятого каналу. Програма «Дорогі депутати» у нас така є.
Ми за ним не поспіваємо через те, що він молодий, йому сорок років. Кожного тижня він працює на окрузі. Ну, ось недавно в нас було, можливо, бачили, слідкували, була сесія обласної ради, він приїжджав сюди.
Руки забрав! Забрав руки! Чия шоколадка? Можна попробувати?
То це ми пригощали журналістів.
А, дякую.
Які б найпроблемніші якісь там села у вас на окрузі?
М.
Що, що таке, що вам поки що не вдалося вирішити, можливо?
Багато чого не вдається вирішувати. Дайте мені владу, і ми вирішимо ці проблеми. Я поїхав на сесію обласної ради, чортів дав їм. Позавчора був в Менському районі, Березна. У Березні закривають дитячий садок. По Талалаївці ремонт дитячого садка «Сонечко». До речі, по Бахмачу ремонт трьох дитячих садків у цьому році. Мена лікарня.
Квартири.
Зараз допомагаємо, будуємо житло для медиків у Мені. Далі йдемо. Борзна. У Борзні очисні споруди. По Ічні освітлення, на вісімсот тисяч освітлення вулиць. Газифікація Оленівки дуже велика проблема. Далі Куликівка. По Куликівці е, дитячий садок в Дрімайлівці відкрили. Плюс е, освітлення по Щорсу. От е, перелік об'єктів, які у цьому році фінансуються за кошти е, державного бюджету, які я виділив.
Тобто, яким чином ви добивалися цих грошей?
Е, ну, як яким? Ходив до Міністерства фінансів, до уряду, вимагав, переконував, переконував, вимагав і знайшов можливості переконати. Я от в Чернігівській області з часу виборів помічники рахували, більше ста разів уже був. А крім Чернігівської?
Близько двохсот.
Да ні, ну двохсот.
Більше, ніж сто п'ятдесят було, було місяць тому. Я рахував.
Ну, можливо, да.
Кажуть, що ви вила з собою возите в багажнику.
Да, вила, на, звичайно.
Серйозно? І зараз є?
І зараз є, да. Ви, покажу.
Покажете нам?
Подзвоніть Олексію, хай вила витягне.
Зараз.
Вила у нас на поготові. Ми е, їх е, в упаковці, так як положено, все предохраняємо, щоб ніхто не тот. О.
Вони не миті, не чищені.
Натуральні. Да, натуральні. Василь Васильович, відійдіть, щоб я вас вилами не штрихнув. На всій Чернігівщині ми взяли одинадцять процентів в області. Радикальна партія. І тому будемо і далі розвиватися і підніматися. І завдяки всьому вила, що люди повірили, люди підтримують, і люди бачать, що воно своє. Здравствуйте.
Здравствуйте, Олег Валерьевич.
Да.
Вот не поверите, вот это мой офис, где снимает ваш, ваш Василий Васильевич. Сколько прошу, говорю, познакомьте с Олегом Валерьевичем. Наташа меня зовут.
Знакомьтесь, Олег Валерійович Ляшко.
Так я ж бачу.
Привіт, Наталя.
Сколько прошу их, вот это вот офис сумасшедший, понимаешь?
А ви...
Отмораживается, не звонит. Он в Щорсте, он там. Я говорю, так что я туда поеду, скажу, здрасте, Наташа.
А ми могли б раніше познайомитися, знаєте, за якою мовою?
Больше. За якою?
Щоб ви офіс безплатно дали, а не за гроші.
А, Олег Валерьевич, ну срамота, таке просить срамота. Рада была знакомству, боже, честное слово.
Я теж, я теж. Вила на поготові.
Отже, це була програма «Дорогі депутати». До наступної п'ятниці.
Наступний тиждень у депутатів останній сесійний перед канікулами, і про нього ми вам розкажемо уже наступної програми. Бувайте здорові!
Окей. Ну, цього разу президент дуже погано.